Після одруження ми з чоловіком купили дрон для наших хлопців і вклали туди, ну, пристойно грошей.
На який збір ми скидаємо? Руссоріс.
Будете розказувати багато.
Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякую вам. Вітання! Це «ПравдаТУТ Львів» і я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, чи зобов'язані українці донатити. Поїхали! Яка ваша думка, чи зобов'язані українці зараз донатити?
Я думаю, що зобов'язані. Це обов'язок кожного громадянина України.
Чи ви донатите кожного дня?
Кожного дня не доначу, але при можливості, коли е, друзі відкривають збір або бачу якісь збори е, в інших людей, то стараюся так.
А чи відкривали ви колись е, власний збір?
Е, ні, але після одруження ми з чоловіком купили дрон для наших хлопців і вклали туди, ну, пристойно грошей.
Ну, я думаю, що зобов'язані, тому що ми живемо в цій країні і потрібно мати відповідальність ем, за той спокій, який у нас є, навіть на Західній Україні, тому вважаю, що так.
Як часто ви донатите?
Ну, в нас є на роботі збори, тому що в нас з роботи там дехто служить, і перевірені збори, деколи подруги кидають. Ну, стараюсь донатити.
Можливо, у вас є якась історія пов'язана з збором або бригадою, яку, які ви збирали?
Е, ну, я зі Стрия, і в нас був спочатку так пункт збору, де збирали хто що міг, як скажемо, їжу, батончики, донатили. Так конкретно, я знаю, що це до нашої громади відносилось в той час. А так суто, я знаю, що це перевірений збір, тоді я скидую. Або знаю, що це на роботі також. А так, щоб глибоко цікавитися, стараюсь загальну таку інформацію, переважно перевірену. <laughs> Обов'язково з кимось раджуся. Тому що зараз ви самі розумієте, що бувають різні оці збори, і не завжди це чесно.
Зобов'язані, тому що е, підтримка від народу зараз дуже необхідна для наших військових. І ну, я вважаю, що кожен має внести якусь, якийсь свій вклад в перемогу.
На мою думку, то все залежно від ситуації. Просто зараз, ну, просто люди живуть по-різному, залежно там, в кого які матеріальні можливості. Тобто, якщо в когось є більше якась можливість, то там можна задонатити, підтримати нашу армію. Ну, це обов'язково. Якщо немає можливості такої, ну, то можна не обов'язково грошовою допомогою якось, а можливо просто десь якийсь волонтерський кружочок записатись, щось допомагати. Але загалом думаю, що та, мають.
А як часто ви донатите?
Е, по можливості, Ну, коли є якісь вільні гроші, то доначу.
Ну, на початку війни <clears throat> були якісь відкладення, то ми там ходили, купляли, купляли продукти, в общем, і передавали. Але, та, але так, то ми, типу, студенти, так, сильно грошей немає, і приходиться допомагати якимось, типу, іншими шляхами. Ну, ми там з-
І волонтерили ми ще, до речі, на початку війни теж.
Угу. А можливо, у вас є якась історія, пов'язана з певним збором, або ви самі започатковували якісь збори?
Е, сам не започатковував, в мене сестра дуже, двоюрідна сестра дуже, ну, завжди в неї є якийсь збір активний, вона дуже така волонтерка іменно конкретна. Вона завжди в неї там є якісь збори. У мене я свого, своїх не відкривав.
А на що вона збирала?
Там на різні, е, типу такі, як, як є, знаєте, загальний збір, і там такі е, мікрозбори, то вона там с- робила свою ціль, і там в сторісах, в сторісах своїх там рекламувала, ми там їй всі допомагали. Ну і, коротше, допомагала нормально.
ну, хіба знайомі робили якісь збори. Лічно сам я нічого такого не проводив, але підтримував своїх знайомих. Там в основному на дрони збирали, на бронепластини оці і на прибори нічного бачення. Ну, там багато чого було. В основному просто техніка і якесь знаряддя.
А як ви зазвичай перевіряєте збори, чи вони справжні, чи ні?
Ну, просто якщо знайомі, я переважно доначу там не, не, не якісь фонди, там, допустим, як е, цей притул якісь там такі, а просто на якісь, ну, знайомих, кого я знаю, в кому я впевнений, типу.
Ну, в Монобанку там, по-моєму, можна провіряти, там є оце збір на от якісь окремі бригади. Вони там, ну, там все провірено, все задокументовано, і там просто як банка є сама, і ти вже на неї кидаєш. Ну і просто якщо е, якісь знайомі мені говорили, що от є такий-то, такий-то збір, то я просто довіряв, того, що я там вірю цим людям.
Зобов'язані українці зараз донатити і чому?
Обов... Донати обов'язково. Обов'язково. Я особисто маю мал- невеличку пенсію, але я обов'язково яких сто-двісті гривень кидаю.
А як часто ви донатите?
Ну, а коли приходить пенсія, звичайно.
Можливо, у вас є якась історія, пов'язана з певним збором, або кому ви зазвичай донатите?
Ну, у мене були такі приватні, е, ну, будемо казати, воїни, яким я особисто донатила, коли в мене було, звичайно, більше грошей. Ну, при такій, звичайно, невеличкій пенсії, то багато не задонатиш. Ну, були такі часи, що сто-двісті євро ми донатили.
А як, як ви перевіряєте збори?
Обов'язково.
Чи це справжні збори, чи ні?
Ой, я, чесно кажучи, ті люди, яким ми донатили, я їм довіряю. Просто довіряю. Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякую вам.
Напевно, скоріш за все, та.
Ну, така сама думка.
Е, Чи часто ви берете участь у зборах? Можливо, ви започатковували якийсь свій власний збір, можливо, якась історія пов'язана з якимось певним збором?
Е, Збір започатковувала, коли е, попала ракета на Стрийський для, та, для нашої прибиральниці з будинку.
А ми двоє якраз тоді пробували.
То ми організували збір, зібрали тоді одинадцять тисяч гривень, щоб допомогти їй відбудувати квартиру.
Ну, я ще на Starlink ми збирали. Ну, це по сімейному <laughs> для сім'ї, там одному чоловікові.
Звичайно, що зобов'язані, тому що це обов'язок кожного українця.
Кожного вибір окремо, скажу так.
А яка ваша особиста думка і чому ви так вважаєте?
Я доначу постійно, допомагаю нашим з- хлопцям, нашим е, Збройним силам.
А можливо, у вас є якась історія, пов'язана з певним збором, або кому ви зазвичай донатите?
У мене дуже багато знайомих е, і моїх товаришів е, воює, е, знаходяться в даний час е, на фронті, тому постійно стараюсь допомагати.
Скажіть, будь ласка, яка ваша думка, чи зобов'язані українці зараз донатити?
Зобов'язані.
А чому?
Ну, <laughs> досить і плачевна ситуація на фронті.
Угу.
Напевно, через це.
А як часто ви донатите?
М, Стараюсь по разу три-чотири на тиждень.
Угу.
По можливості.
Чи є у вас якась історія, можливо, пов'язана зі зборами? Можливо, ви започатковували свій власний збір?
Ні, не було такого.
Угу.
Ні.
А кому зазвичай е, надсилаєте кошти, на які е, збори і як перевіряєте, чи це справді е, вони актуальні чи ні?
Отут хвилинку, на який збір ми скидаємо? Руссоріс.
Ну, я думаю, що це м, не обов'язок, а просто наша необхідність.
Необхідно. Необхідність в наш час.
А чи донатите ви, наприклад, регулярно, чи берете участь в якихось е, конкретних зборах, або, можливо, започатковували свій?
Ні, поки що не започатковували, але постійно там на просторах інтернету, якщо можна побачити якийсь збір, то принаймні, ну, мінімум, але мусимо задонатити.
Так, аналогічна думка.
А можливо, у вас є якась історія, пов'язана з певним збором, е, або якоюсь бригадою, які ви донатили, або долучалися до збору?
Ну, ні, е, переважно це е, різні бригади, різні збори, можливо, там е, з нашої території комусь потрібно задонатити.
Тут, як би вам сказати, моя думка, моя думка така, я доначу, але то має не, не з людей брати, то має якось держава давати, тому що гроші передаються за кордону, а з, не- хлопців нема чим воювати, і люди дають. Ну, я знаю. Я не знаю. <laughs> Моя думка, я знаю. Я даю, а як воно має бути, не можу сказати.
Пам'ятайте, кожна гривня на рахунку, будь-яка сума може врятувати життя. У єдності наша сила, тому ми повинні донатити.